Далі йдуть мої улюблені скорпіони. Бо я сама скорпіон за луною, тому я дуже люблю цей знак. Бачу, як він на мені відображається. Отже, перша карта у нас родина. Родина і трійка пентаклів. Це такий приємний родинний затишок, якісь побутові справи, які треба зробити. Така побутова рутина, але вона дуже приємна, яка не буде напрягати. В принципі, по родині дуже класно. Далі у нас йде здоров'я. По здоров'ю, скорпіони, зверніть увагу на своє здоров'я, бо можливі якісь або загострення якихось хронічних хвороб. Тобто, от, ну, щось вас буде трошки турбувати, тому трошки більше уваги на своє здоров'я, не перенапружуйтесь, бо скорпіони прям дуже люблять перенапружуватися. І далі у нас іде робота. Робота. Ох. Карта суд говорить про те, що це буде якийсь поштовх, якийсь настав час для якогось рішення, якась серйозна розмова може бути, ну, якісь зміни в роботі можуть назрівати, от вони можуть на цьому тижні якось відігратися у вас. Також ця карта радить звернути увагу на родину, саме на свою династію, на свій рід, як на те, що може вам підказати, чим саме займатися в роботі в подальшому. Тобто, от така карта, подумайте, є про що подумати вам, скорпіони, в плані роботи на цей тиждень. Бережіть себе. Всім гарного дня!